Написав заяву сьогоднішнього дня.
Так ви вже її скільки раз пишете?
Це сьомий раз.
А де погодження?
Ну і що?
І не прийняли мене заяву. Я зараз скажу. І не прийняли.
Не прийняли.
Не прийняли. Я зараз заказним письмом офіційно поставлю там 14 днів. 14 днів вроді полагаю.
Якраз до 2 неділі знов конкурс.
Ні, я не буду подавати на конкурс, ви не переживайте, це ми це робити не будемо. Ви добилися чого, питань нема. Але ви були в міністра тоді, що я вам показав. Скільки раз.
Слухайте, я дуже жалію, що я з вами була 1,5 року тому, що я вам тоді повірила. Що ви теж казали, це особистий конфлікт, особистий конфлікт, а потім, коли я подивилася всі документи, коли була заступником голови обласної ради, то я дуже чітко побачила всю вашу діяльність.
Ще раз. Значить, ще раз стає. Час покаже, хто був прав.
А час вже показав, 1,5 року.
Все.
Час уже показав.
Не час показав, а факти довели, і відповідні
1,5 року.
Я до вас прийняв, фактів немає ніяких, там все подивитися.
органи.
Давно би мене в ВК взяли.
Наші державі вони так легко зробили.
Я
Скажіть на камеру, чому ви подали нас до суду?
Оце вже точно питання часу.
брехню.
Яку брехню?
Все те, що ви казали, я подав, що ви не.
Як директор вас не можна критикувати, як директора?
Я ще раз кажу, ви мене звинуватили у неправдивій інформації.
Як особиста людина, ви мені...
Тому я
Скажіть,
Ну, у нас
подав.
зараз тут, скажіть одну інформацію на...
особистих конфліктів з вами немає. Ми вас критикували як посадовця.
Ми не маємо особисто проти вас нічого.
Все, питань нема. Питань нема, хлопці.
Скажіть, садиба Святого Миколая, 60-го року побудову пісню на всю країну.
Час все покаже. За всю країну кажу, розказую.
Так.
Розказую. Той будинок побудований у 2000 році.
Так.
А ви запитаєтеся, хто той будинок продав, передав і де то малі йшли.
Такі наші пісенські продажні люди.
Отакі, о, ви це, оце то.
То я тут не брехав, що він 2000-го.
Ні, тому ви це.
Я тут не брехав.
Там навіть написано, що то є.
Так.
Але я відношення до того не маю, хто там продав той взяв гроші.
А скажіть, чому ви на компроміс з громадами, з нами?
Не прийде.
Чому ви не хотіли йти ніколи? Скажіть?
Ви були у мене в парку.
Був.
Не було компромісів.
Один раз я був, один раз у вас впав.
І не було, ми говорили, що компромісів.
Я вам казав, дивіться, я вам скажу дослівно, я вам скажу, що я вам говорив.
Так.
Я вам сказав, дивіться, всі ті об'єкти, які будуть, садиба Святого Миколая, церква і тому подібне, ми готові віддати в оренду за 1 гривню. А весь бізнес треба віддати в оренду, як в цілі цивілізованому світі, в сільську раду. Правильно я це говорив?
Значить, ще раз поясню, дуже просто поясню.
Я так говорив, скажіть.
Значить, воно в пісні, подивіться, я вам все час покажу. Воно в пісні не було, ви повинні були ще мене просити від це, ми розкручували разом спільно, бо я це хотів. Ви все затормозили це. І я, хорошо, і ще одне що скажу вам, ще одне скажу.
Я не проти, я не проти.
Ніколи я не був проти людей. І проти того, що і то, що там одна кореспондентка сказала, що там на мені зареєстровано, та є хотів знати, якщо це зареєстровано, то громада.
Василь Васильович, дивіться, ми особисто, зрозумійте правильно, особисто проти вас не маємо нічого.
Тому це все брехня. Я розумію.
Особисто.
Хлопці, я ще вам розкажу.
Ви є керівник, ви на керівній посаді, ми мусимо критикувати.
Я 14 років віддав цьому парку. Я то зберіг, я то зробив все спільно то.
Ну, а я
Василь Васильович,
Так.
пояснила і інформацію,
ну це рубка.
Що?
яку нам довели і журналісти, і міністр, коли приїжджав, і статистичні дані, які
Василь Васильович, оце рубка, скажіть мені, дивіться. Василь Васильович, оце рубка 30-й квартал, я
Це ще ж, вас же свої
доводять, що ви
гарантую.
працівники підставляють.
Ще
перевищили ліміти руху в
Вас не підставляють.
раз вам кажу.
5-10 разів. Як ми це зрозуміти маємо?
Якщо Хто ж рубав, повинен дійсно відповідати.
Та як я що то підписував?
Ще раз мусить відповідати.
Та слухай.
І будуть відповідати ті, хто рубали. Бо я не рубав.
Так, а це так найлегше поставити
Ви в ліс навіть не
Ну, а на основі
лісника.
ходите, Василь Васильович.
чого вони рубали?
По
Ну ви не знаєте,
На основі якого документа?
Шешорах безпреділ, і ви ніколи не виганяли цих таких пристосуванців, які возять вам це все.
ви хлопці, слухай, значить, ще поясню тобі, ще одно. Буде новий директор, наведе порядок, і все буде нормально.
Василь Васильович, дивіться, зрозумійте правильно, зрозумійте, можна я вам скажу одне слово?
Я був поганий, я написав заяву, вже сьома заява і можна.
Зрозумійте правильно, не цікавить нас директор, не цікавить нас посади, нас цікавить стан справ.
Та дай Бог, щоб було вже так.
Дивіться, ми 100 раз хотіли до вас донести.
Я тобі дивився в очі.
Ви не дайте запитання, дайте запитання задати, дайте запитання задати.
Так.
У Шешорах 1,3 гектара вироблена рука.
Вироблено.
Вироблено руку. Це бачили всі, хто поніс відповідальність? Люди тягли, яким платили налом гроші. Ви це розібралися, ви провели службове розслідування.
Ще раз. А ти знаєш, хто відвів ту руку? Знаєш?
Я не знаю, хто вбив. Ну ви як директор маєте приїжджати.
І він вже не на роботі.
Хто не на роботі?
Михайлюк.
Михайлюк відвів?
Він то відводив. А що ти
Ну, але
Чи
думав?
людина, яка відвела рубку, вона
Чернявський відвів?
Михайлюк
відповідно
Але якщо ви
відповодив.
передала це вам.
побачили, що це неправильно, чому ви рубали?
А ви вже вищі інстанції, які погодили. Ну, квитки ж ви даєте, не ви, правда?
Василь Васильович, ну це я вам...
Це я фотографував біля своєї хати.
Квитки ви видаєте на вищі інстанції, і вони погоджують вам.
Це...
Я не годен все чути, бо всі кричуть, а я не годен чути.
Ну, скажіть, будь ласка, квитки, які не регламентували дані рубки,
Ні, ми не кричимо.
Так.
вони хто подавав вищі інстанції? Звідки бачили там?
Значить, іде обстеження ділянок, іде потреба населення, і є лісничі, там помлісничі, майстер, йдуть до відводів.
Я це знаю, так. Ну, але є статут і положення парку,
Ну вас на
Ще раз кажу.
де чітко регламентована діяльність.
лісгосп, ви парк, а не лісгосп.
Ні, ну слухайте, ну що я буду?
Ви не можете займатися тільки рубками, ви маєте збереженням займатися, відтворенням.
Ну, дівчата, значить, питань нема, дівчата, я вас прекрасно розумію, що то є. Ну, подивимось, що робиться, ну, все буде добре, не переживайте.
Це всій сухостой, що стоїть, це так має стояти, а
Та ми бачимо,
А ще
здорова деревина має йти.
що відбувається.
ні, ну то що
Це
Просто от
бачите.
по потребах населення
мене як людину
Я ще раз
так робить.
болить, чому така кількість знищується дерев?
кажу, я вам усім дякую, а ну слухайте, я вам усім дякую, що ви мене помогли мені, що я піду з цього. Так, о, чесно вам кажу, повірте мені, повірте, мені лишилося рік до пенсії, мені підсказали, я поясню,
Та як ви так рік до пенсії, то чого ви давали на конкурс свою заявку?
бо сказали, що я боюся подати на конкурс.
Ага.
Тому я подав, і ще більше, якби я навіть був виграв конкурс, то я через місяць мав писати заяву на роботу. Я вам чесно кажу, питань нема,
Василь Васильович, ще одне питання, ми вас відпускаємо. Будь
Якби ви
питань нема.
ласка, скажіть, мене болить Шешорська земля.
сюди не приїхали, можливо, ви б і виграли.
За вашим підписом 4,2 гектара, без рішення.
Мене, значить, ще раз поясню, не було
Скажіть, по 4.
Та є,
цього, не було, нема.
Ну як не було?
покажіть документ, маєте документ за підписом вашим?
На ваших працівників.
Де?
Значить, ще раз я тобі пояснив, не робив це, не робив і не робив.
Та у вас підпис там стоїть.
Поставили філю, підклали в ксероксі.
Що філі поклали?
Ну що ти, не подадуть у суд на мене.
Чекай. Так, звичайно.
Що розкажете? І де та земля ділася?
Ні, ну Василь Васильович, особисто проти вас ніхто не має.
Їх було все.
Ну землю дерибанять.
Їх було все ж. Ну дерибані, понятно, Соколюку, Михайлюкові.
Слухайте, за вас те, що платять, підпис за вас ставлять, розумієте, рубають за вас, все за вас роблять.
Ну давай, Оля, ну давай заспокойся.
Ні, все, Василь Васильович.
Значить, я пояснив за Шешори. Мене більше були за Шешори теж. То Соколюк і Михайлюк, які там родилися і мали, то їм відмінили державняки, а другим не повідмінювали державняки.
Не повідмінювали.
От чого?
А чого я теж вас хочу спитати, чому ви не звернулися як директор парку?
А я звернувся в міліцію, в прокуратуру, все так звати. Прийди до мене, ти показав, скільки звернень було.
До нас депутати Верховної Ради звертаються і кажуть, що ми можемо це улагодити.
Скільки? <clears throat> Значить, ще раз, приїдьте ви два.
А ми землею не торгуємо ще щось.
Приїдьте ви два. Я вам покажу, скільки було звернень по цих усіх Будовах, актах, приїдьте. За цим стоїть велика маса.
Ну то давайте разом тоді відмінимо.
Ні, я вам покажу все, а ви давайте рухайте, хлопці, я воював тут тепер.
Добре. Добре.
От, і то, що ви кажете, що 4,2 гектари, повірте мені, ні писав, ні давав, цього ніколи не було. Все.
Василь Васильович, ми не воюємо проти вас, ми воюємо проти системи, зрозумієте, проти системи.
Ні, я ж... Ні, питань нема. Система,
Мені болить, що вирішують долю Гуцульщини у цих кріслах, отут.
хлопці, система, я вам скажу більше система. То двом шешовським людям, Михайлюкова і Соколюка, то їхня земля, фактично.
Не їхнє, неправда це.
Не їхня, неправда,
Соколюка,
Це
абсолютно.
значить, почекайте, почекайте.
неправда. Або є, от його діду звідти родом.
Це мого діда земля там, де.
Значить, питань немає. Давайте до того. Соколюк показував мені листи, а це пізніше, що він там у когось купив сестри. Ну, це до них, це ваші питання. Це
Це все, ніхто
Ну
ваші питання.
нічого не робив.
як це він міг купити?
Підпис сам ставився, розумієш, те, що сама.
Ну, я не знаю, ви це розберетеся собі. Але є другі, які на території, там, де рекреаційні, будинок один, другий, коли ми ще третій будинок.
Є. Є. І шешовський голова теж там замішаний.
Ну, це ваші питання, ви його обирали, я.
Скажіть мені.
Ви з ним дружите, Василь Васильович.
Я дружимо чоловік.
Та він каже, що він живе у вашій квартирі, що він йому квартиру купив.
Ви кажете на нього, він на вас.
А як?
Він каже, що він живе у вашій квартирі.
Ну, хлопці, ну що ви
Ну,
Ну то ми це
провокуєте?
та це чутки.
чутки, ну це чутки, це казав.
Це не чутки, ну можу сказати таке, що так, ще
Ні, просто, Василь Васильович, поясніть, що міністр не прийняв вашу заяву.
міністра нема. Пішов я в кадри. Кадри сказали, що треба супроводілку, ми не беремо, ви ще передумаєте, але я буду...
А мо Василешин тільки казав.
Ні. Я це заказним письмом офіційно, то 2 тижні відтарабанив.
Але на цей період ви не директор парку.
Ні, я виконуючий директор.
Але згідно контракту, ваша діяльність, коли контракт закінчився, зупинилася.
Значить, я більше вам сказав, ти не смійся, бо ти не розумієш собі того.
На основі чого виконуючий
Я тобі поясню.
Слухай, я розуміюся значно краще за тебе, ти мені не тикай.
Я ще поясню, я ще поясню, я ще поясню, я ще поясню.
Тикай.
Значить, я ще раз поясню. Так, я ще поясню. Іде дуже просто. 3 місяці я виконуючий, то автоматично я директор. 3 місяці виконуючий, то йде автоматично.
Ми вже знаємо, як мало бути з рішенням за особливі природоохоронні досягнення мали призначити без конкурсу. У нас всі документи підтверджують і є.
Ні, ну не було цього, не було цього, не було.
Не тикай мені тут під міністерством. Ми вже це знаємо, як є.
Не матюкайся. Не було цього, не було цього, не було цього.
Я не матюкаюся.
Так, тому не було. І тому я пішов на то.
Василь, є в мене на телефоні, можу показати, що 13 природоохоронних і ваша фамілія, що ми тут пікетували без конкурсної комісії на 5 років.
Ні, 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 то це спішив.
Це неправда?
Це я не знаю, що вони там собі.
Це неправда? Добре, я вже показую.
Ну, най показують, <laughs> що це є.
Вже показую.
Так.
Зараз я покажу.
Ми в районі зустрітися не можемо, то хоч під міністерством
Ще кажіть, чи які є.
Хоч під міністерство тут з вами
поговоримо.
Так?
система.
Ні, питань нема, ви були у мене. Що ви?
Був.
Були. Так, і в будь-який час приходіть, проблем не складає.
Добре.
Він визнав на цілу
Але будете вже дзвонити, я не готовий.
Куди вже приходити, заяву? Куди вже приходити?
Я тепер вас через день.
Ми вам у документах.
Все, час покажу, все нормально, покажу, як то.
Василь Васильович, особисто проти вас ми не маємо.
На, хлопці, читайте, бачите?
Проти директора ми маємо.
Шановні, на, бачите, читайте,
Особисто проти вас ми маємо.
Вашою діяльність як директор.
ухвала розписана. За особливі природоохоронні досягнення призначити без конкурсу Пророчука Василя Васильовича.
Так?
За підписом Азяб.
За підписом.
Значить, ще раз поясню.
Ну.
Я це перший раз вижу.
Ну, та,
Я це перший раз. Ну я ж то хрещувався перед тобою.
якби не ми були, це би було так.
Я ще раз,
Якби не ми були, це б вже давно був тут.
ще раз поясню. Я це перший раз це вижу. Це раз. Друге, я не збираюся судитися, не займатися тим, бо мені, я ще раз, я вам всім дякую, що мене вже з цього освободив, що я підпис.
Василь Васильович, ще раз вам хочу таке останнє, я ще раз вам говорю, я до вас не маю претензій, ніяк.
Побачите.
Ви мені межу не перерали, я вас дивіться.
Питання.
Як ви сьогодні мене запитали на конкурсі комісії, що Ониський і Гришин тут, я вам хочу сказати, що я є вільна людина, живу у вільній державі.
Поясню.
І можу бути де хотіти. Якщо б мене не запустили, я би в село туди не зайшов.
Я поясню. Бо коли сказали, хотіли мої їхати, ще там їхати, сказали вони, що тут мають бути лише журналісти і члени комісії. Тому я запитався, чого, якщо других не допустили, чого? Оце я запитався. Вони сказали, я сказав, задоволений питанням. Ну, правильно було.
Я є вільна людина у вільній державі.
Ні, але я запитався, я задоволений.
Все. Я пересуваюся де хочу і де хочу.
Тому питання так.
Я не.
А ви, де це є? Ви два прийдіть. Я вам дуже багато ще покажу, бо я вже займатися цим не буду. А я вам дам багато чого інтересного. Ви подивіться, хто за цим стоїть, яка мафія, що робить.
О, оце вже ви цікаво починаєте говорити.
Ні, та що ти?
Оце цікаво.
А ну.
А я вам покажу, куди я звертався, куди я писав це все. Я вам покажу, ви думаєте, що я лише вам двом не вигідний. Я багатьом не вигідний.
А чого ви мені можете бути не видні?
Ні, ну це я кажу, та багатьом я не вигідний.
Мені нічого не видно.
Василь Васильович, я з вами особисто не маю. Я з
Ми не
А мені
вашими дітьми дружив колись.
маємо жодного конфлікту. Жодного.
Ви мені особисто не є ворог.
велике, повірте мені, ви не повірте, навіть якби я був виграв конкурс,
Вам би нелегко було.
я через місяць зразу все заяву.
Ну ви ж прекрасно віддаєте, що ви ж не легко, це принципово.
Ну це принципово просто було, скажіть.
Принципово, так, принципово, що я сказали, що я боюся, що то є.
Так, я вас розумію.
Ні.
А тепер це от я можу людям пояснити любим, що не прийшов, все, тихо, не прийшов, це для мене.
Василь Васильович, ну погодіться, що це цікаве було змагання.
Ні, питань нема, все нормально, тому я пішов на це, що то є. Так. Але ще раз подивіться, Андрій, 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 іди сюди. Але так подивіться мені в очі. Скажіть, що робиться поза межами парку без вилучення території? У 100 разів гірше. У
То саме, що в парк.
Що саме, нічого не
100 разів гірше. У
Але Василь
краще,
100 гірше.
Васильович, але це і парк.
ані грама.
Ні,
І в Шешор,
Але це і
але ще
дивіться.
ви не можете собі.
раз поясню, але там, а парк що? Парк є 32 тисячі гектарів.
Але, дивіться, але Шешор 4 тисячі літ, найбільше Шешор вам віддали.
Парк 32 тисячі гектарів. 32 тисячі гектарів парк. То там у 100 разів гірше робиться.
Василь, якби ми сказали, що там краще, ми б були брехуни.
Що ви не праві? Ну.
Василь Васильович,
Ну там гірше. Гірше як.
І ви самі знаєте, говоримо таке, що
Але...
ми би вас підтримали, якщо б ви нагнали Шешорів пару чоловік, які вам шкода,
скажи мені.
Називаємо вам фамілії
ви
Ще раз пояснюю.
Стецюк, Селестюк Богдан.
Ще раз вам пояснюю. Хлопці, повірте мені, я вам кажу так, як є.
Ну, а ми не кажемо, що там добре, а у вас зле.
Ми говоримо, ні, ми так говоримо.
Ми це не сказали.
Повірте мені, от ви стикнетеся з цим. Нема кого перше брати, це раз. Ну так просто людей.
Треба вчити. Треба вчити з маленьких.
Треба то, ніхто не хоче йти. У мене є 10 цих, як називається, що нема на роботі.
Василь Васильович,
Це перше. А друге, скажи мені, всю пісню це все, що приходить Соколівські роботи?
Ні, а це питання нема.
ні, не приходять, Василь Васильович, не приходять.
А ми що сказали?
Але
Все, давай.
А ми що сказали?
рубають фелещуки і ці рубають, бо ви знали.
І кажуть, що везуть вам.
І кажуть, ну чесне слово вам кажу.
Я ловлю машину, він каже, пусти, бо
Хлопці, не таке, ну просто тільки по поводу, все.
Василь Васильович, все. Все, дякую вам.